Коли я підійшла до будинку, він мені одразу сподобався, при тому, що я ще не бачила, що там всередині. Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Мене звати Уляна, і сьогодні я зробила для вас новий відеоогляд будинку, який продається. Він знаходиться в Тернопільській області, село Озеряни. Та спершу я хочу попросити вас підтримати мій канал. Для цього потрібно написати коментар. Це дуже важливо для підтримки мого каналу, так як відео я не виставляла рік часу. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, як у вас справи, <laughs> пишіть, як вам будинок, сподобався, не сподобався, в якій області ви шукаєте будинок, що у вас нового, яка погода, я все буду читати. Ну і, звичайно, не забудьте поставити мені вподобайку. Дякую. Про будинок. Будинок цегляний. В будинку три кімнати і комора. Також ще є літня кухня, вона цегляна. Кухня – це взагалі як музей, я вам пізніше її покажу. Зрозумієте, чому я так сказала. Заходимо в будинок. Справа комора і сходи на горище. Також є ще три кімнати. Площа будинку сімдесят чотири квадратних метри. План будинку. Це перша кімната, вітальня. В цьому будинку ніхто не проживає. Мені будинок показувала сусідка, вона говорить, що колись тут проживали дідусь з бабусею. Говорить, дуже приємні люди, в бабусі завжди всюди був порядок, клумби були дуже гарні з квітами. Ну, бабуся любила свій будинок і доглядала. До найближчого міста, це місто Борщів, тринадцять кілометрів. Двері тут зачинені, але бачите, в вітальні є два виходи. Один до сіней і до інших кімнат, і інший на вулицю. Там є ще веранда, але двері зачинені. Хочу сказати, що цей будинок, він знаходиться дуже близько до центру села, але хто хоче тишини, він, ви ж бачили, я на початку показувала, сусідів тут з однієї сторони взагалі немає. Тут дуже тихо, ну, тут дуже тихо.
Я приїхала, вийшла на зупинці і десять хвилин до будинку. Дуже гарна транспортна розв'язка, тому що через село проходять автобуси і в Кам'янець-Подільський, і в Тернопіль. Декілька метрів від будинку проходить траса на Чернівці. Також до Чернівців зручно доїжджати. До речі, до Чернівців дев'яносто чотири кілометри. Якщо у вас є автомобіль, то ну, дуже зручно. Проходимо в другу кімнату. Будинок газифікований. Також в будинку можна опалювати дровами. Бачите, є грубка, можете дровами опалювати. Грубка є в одній кімнаті і в наступній. Газ підведений і до кухні, і до будинку. І третя кімната. Грубка. І також в цій кімнаті є конвектор. Тому, як вам подобається, як вам зручно, зима не страшна. Будинок в жилому стані, скажу так, що в нього можна уже заїхати і жити. Підлога дерев'яна, також в нормальному стані. Меблі залишаються, так, меблі не нові, звичайно, але якщо в людей немає меблів, то на перший час можуть бути і ці. Вікна дерев'яні. До речі, я подумала, що цей будинок підійде для тих, хто любить реставрувати старі меблі, тому що тут багато всього для реставрації. Знаєте, атмосфера в цьому будинку гарна. Особисто для мене він затишний. Він затишний, тут так спокійно на подвір'ї. Ну, це треба їхати на перегляд і дивитись, ну, і дивитись. Так, і показую, це комора, бачите, є тріщина на стіні, але я вам показую, що вона є. Вихід на горище.
Подвір'я. Подвір'я рівне, гарне подвір'я. І, звичайно, якщо б це було літо, я, якщо б це я влітку знімала чи весною, картинка тут була б набагато красивіша. А я приїхала в дощовий день. Але я думаю, і так все зрозуміло. Заходимо в кухню. В кухні також можна проживати. Так, прямо кухня і заходимо в кімнату. В кімнаті також є грубка, можете опалювати дровами, і є кон-, і підведений газ, є встановлений конвектор. А чому я говорила, що кухня як музей? Тому що це кухня наших бабусь, це наша історія, подивіться кругом, ці вишиті рушники, які вишивала бабуся. Скільки, скільки раніше праці вкладали наші бабусі в вишивання. Тому для мене ця кухня як музей. Ось, конвектор. Ціна будинку дванадцять тисяч доларів. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтеся до нього, тому що я до продажу не маю ніякого відношення. Я тільки роблю для вас відеоогляди. Все-все це тільки до продавця. Коли будинок продається, контакти продавця я видаляю. Хочу сказати, що більшість будинків продалось на моєму каналі якраз завдяки моїм відеооглядам. Це кухня, і прямо там ще кладовка, і в кладовці є вихід в підвал. Щодо будинку по вулиці підведений водопровід. Вам потрібно тільки воду, якщо захочете завести в будинок. І також є криниця, можна користуватись водою з криниці.
І ще з приводу села, що тут є ресторан, є школа, є садочок, є амбулаторія, в якій приймає сімейний лікар, стоматолог, є магазини, нова пошта. Все необхідне є, тому що є села, в яких майже цього всього немає. А це траса, я говорила, яка веде до Чернівців. Уявляєте, як тут гарно весною? Або взимку. Ну і восени також. Дякую за перегляд, всього доброго.